Вигорів на посаді, але на посаді в Америці, ну, правда, це вже пройшов доволі багато часу, можливо, він відпочив, Дональд Трамп. Отже, цього тижня були вікопомні дебати Трамп-Гарріс. Кажуть, що нібито перемогла Гарріс, все-таки за, за очками нокауту не було, але тим не менше. Але більш цікавий процес почався вже, як на мене, після е, цих дебатів, коли в Америці почала розповсюджуватися реклама Гарріс, скерована на американців східноєвропейського походження, передусім поляків, українців, і що мене наштовхує на думку, що українці вирішать долю США.
Ну, український сюжет вже другі вибори є частиною внутрішнього політичного, ну, внутрішньополітичної адженди порядку денного США. Е, Є один дуже важливий фактор, на якому, за який чіпляються політики. Більше шістдесят відсотків американців підтримують боротьбу України і готові далі вкладати в фінансову допомогу Україні. Це означає, що український фактор став частиною внутрішнього політичного життя, і обходити тему української війни американські політики не можуть. Ну, українців або людей з українськими коренями в Сполучених Штатах за різними оцінками від трьох до п'яти мільйонів. Хоча, ну, на орбіті українських організацій загалом десь, десь під, ну, десь під півтора мільйона перебувають так, ну, в зоні уваги. Бо якийсь час, наприклад, євреї українські, вони жили осібно. Але зараз життя склалось так, що і поляки, і польська діаспора, і литовська діаспора, і грузинська діаспора, і єврейська діаспора, вони якось дуже щільно почали триматися купи з Україною. Тобто всіляко підтримувати українські діаспори в допомозі Україні. І це змінило обставини. Тепер політикам доводиться рахуватися, тому що єврейське лобі дуже потужне в США. Українське, я б, мабуть, вважав десь на рівні з єврейським зараз лобі. Так, воно, воно, можливо, не має такого кола мільярдерів, але якщо подивитись, що частиною українського лобі стають, ну, наприклад, родина Пріцкерів.
Це родина єврейського походження з України, або е, Ентоні Блінкен, або Чак Шумер, дід з якогось Чорткова. Тобто, ну, я вже не кажу про одеситів. Тобто там е, раптом виявилося, що Україна – це таки в цивілізаційному сенсі дуже важливий фактор, який об'єднує людей, а не роз'єднує. І е, зараз не рахуватися, ну от нагадаю, як не рахуватися з поляками, якщо, наприклад, постаті е, рівня Бжезінського, е, так, е, все видно, чути, Олександре. Повернутися до недалекої історії, то, е, наприклад, е, Пріцкер, е, брат Пенні Пріцкер, е, зараз е, губернатор Ілліноя. Штат Ілліной – це базовий штат для демократів. Звідти е, професором Іллінойського університету був е, і є Барак Обама. З Ілліноєм пов'язано дуже, але це і великий осідок українців. Але просто Чикаго був один час, коли Чикаго був найбільшим містом поляків. Бо в Чикаго проживало майже мільйон поляків, а в Варшаві шістсот чи сімсот тисяч.
Так.
Тобто <laughs> Чикаго був столицею поляків світу. Поляки в Штатах, їх дуже багато. Я думаю, що десь людей з польським корінням не менше п'яти мільйонів в Штатах. Тому Камала запопадливо випустила додаткові ролики, але треба розуміти технологічну роль американських виборів. Американські політтехнологи будують е, логіку кандидата на відштовхуванні від е, програми опонента. І те, що Камала перехопила тему України, тему е, ролі і місця польської діаспори, ну, звичайно, що Камала працює з жінками, демократи взагалі дуже добре працюють із латиноамериканцями в Штатах. Мабуть, до республіканців завжди тягнуться вихідці з тих посттоталітарних режимів, зокрема, наприклад, кубинська діаспора завжди традиційно підтримує республіканців. До речі, традиційні відносини е, української діаспори і Український конгрес, конгресовий комітет Америки, наприклад, це був такий клуб Союзу українців з республіканцями. Лев Добрянський, який очолював Український конгресовий комітет, був, по-моєму, послом на Гаїті, послом США. Він мав хороші контакти із президентом Ейзенхауером. І саме голова Українського конгресового комітету Америки привів президента Ейзенхауера на відкриття пам'ятника Шевченку в Вашингтоні. На сьогоднішній день у Вашингтоні є два меморіали українські. Два. Один меморіал Голодомору, інший пам'ятник Шевченку. Це, ну, інші нації так не представлені в, в Вашингтоні. Тому треба розуміти, що Україна зараз це такий емоційний фактор, який обійти політтехнологи не можуть. І те, що Камала зробила адресні ролики на польську діаспору, на українську діаспору, це, це важливий факт. Очевидно, що ну, демократи побачили, що їм треба дозбирати такі національні ніші. Ну, і, в принципі, оці мігрантські середовища четвертої хвилі, вони схильні до контактів саме з демократами. А стара діаспора українська, наприклад, має дуже хороше напрацювання до роботи із республіканцями. Але республіканці в ситуації, коли, наприклад, Трамп ввів свою групу МАГА і, і, і велике ядро своїх виборців у партію, зараз республіканська більшість залежна від магівської меншості, можна сказати. Тобто, е, е, можна сказати, що Трамп і його група МАГА вкрали у республіканців партію. Бо республіканці зараз не можуть діяти всупереч Трампу, оскільки в них є великий інтерес все ж таки поборотись за більшість і в нижній і верхній палаті парламенту, Конгресу. Це ж вибори не лише президентські, тут же оновлюється і склад Конгресу, і, ну, і нижньої палати, і верхньої, і Сенату. Тому зараз оце, оце дуже складна ситуація, і частина е, ну, українців, які пов'язані з республіканцями традиційно, а українці – це більше ста років дружби із республіканцями. Саме в силу того, що республіканці такі були жорсткі антирадянщики.
Хоча зараз, коли дивишся на Трампа, думаєш, що це якесь знущання зі здорового глузду, тому що його хвалебні випади на адресу авторитарних лідерів, або Кім Чен Ина, або Сі, або е, Путіна, виглядають як просто е, ну, знущання зі здорового глузду в, саме в такому республіканському електораті.
Володимир, але дивіться, от якщо подивитися, подивитися далі, що було після цих дебатів, друга подія, яка сталася от буквально напередодні нашої розмови, це, <clears throat> так би мовити, незрозумілий, як на мене, замах на, на Дональда Трампа. У мене питання, так замах був, чи його, його запобігли все-таки? І чи це був замах?
Ну, з того, що е, однозначної версії в перші хвилини не з'явилося, виглядає так, що це був політтехнологічний замах. Чому дивно, бо коли з'явилася інформація про те, що виявлений автомат А К сорок сім на місці події, ну, думаю, зараз тут буде і український слід. Врешті-решт, знайшли якусь людину, але е, як, цей чоловік, ну, прихильник України, він бував в Києві, він волонтерив для України. Але я думаю, що е, зараз журналісти розберуть е, трасологію всієї цієї стрільби, в якому напрямку вона велася, звідки, з якої дистанції. Але зараз якраз оцей трюк, він, по суті, обнуляє е, ситуацію з е, тим першим сюжетом стрільби по Трампу. Бо там загинули люди, тут уже не загинули. Тобто зараз це все буде переведене в фарс, і штаб Трампа не зможе це ну, відіграти. Тобто він, Трамп стає все смішнішим і смішнішим. І я бачу, що це дуже непоганий елемент контрборотьби із Трампом. Він зводиться до того, що його спочатку Камала в дебатах, до речі, його дуже жорстко вжалила, вона його збила на повал фразою про те, що на його мітинги ніхто не ходить і, і з його мітингів тікають люди. І Трампа це наскільки заціпило, його затіпало, він не зміг нічого на цей випад відповісти. Нічого. Він кричав, що він страшно популярний, що він, що він неймовірний, що він просто the best. Але він не відповів предметно на цей випад. І всі побачили, що Трамп, в принципі, це людина, яка живе, ну, в наборі своїх якихось комфортних для себе двох десятків тез.
І він не може розширити, вийти на рівень предметної дискусії по жодній з тем. По жодній з тем. Ні по Афганістану, ні по, по Росії, ні по НАТО. Тобто він, в нього вистачає одної фрази на будь-яку тематику. НАТО, коли говориш про НАТО, він каже, я змусив їх платити за свою оборону чи за свою безпеку. Ну добре, але ж ти, ти створив таку, таку загрозу для ну, системи відносин внутрішніх в НАТО, що в певний момент Європейський Союз взагалі подумав, чи не переходити з союзницьких відносин із США до абсолютно автономного існування. Так що е, тут е, ну, Камала швидше за все, от є дуже ефективний ролик е, після дебатів про те, що емігранти їдять котів і собак, і ця пісенька, поставиш її, от після моєї фрази підмонтуєш, візьмеш її, поставиш, хай люди подивляться. Е, а тепер, після цієї пісеньки, зараз буде переведення цієї стрільби в фарс, і Трамп стає все смішнішим і смішнішим. Він стає нікчемним. Тобто для політика стати просто смішним і нікчемним – це політична смерть. Трамп не... Ситуація, історія, настрої суспільства американського пішли вперед, а Трамп залишився ще в шістнадцятому році. В шістнадцятому, коли він, ну, провів успішну для себе виборчу кампанію. А після того він майже не розвивався. А тепер за ці вісім років світ змінився, а Трамп залишився той, який був. І його зараз дуже легко зробити, ну, таким фріком. Він, він і так фрік реальний, тобто він асистемний по своїй суті. А зараз його ці фріківські танці і тому подібне, воно стає частиною такої масової шизофренії, але ця шизофренія поширюється тільки на коло безальтернативних його прихильників.
Володимире, дивись, от зараз <clears throat> Трамп відмовився від других дебатів. Мовляв, я переміг, нема сенсу дебатувати. Хоча, з іншого боку, це виглядає як, як втеча від дебатів після поразки, небажання ще більшої поразки. А що іще можна чекати протягом цих виборів? Тому що я розумію, що зараз буде один трек, це до дати голосування.
І потім починається наступний, наступний період між датою голосування і
Інаугурацію. Ну, після дати голосування починається визнання-невизнання результату.
інавгурацією до
Путін, ой, Трамп же ж в двадцятому році розіграв цю виставу з невизнанням результату. Він точно готує своїх прихильників до невизнання результатів виборів. Він, він розуміє програшність ситуації, але до, до виборів в нас ще попереду не виключені дебати кан-, віце-президентів. Тобто Трамп сам відмовився, але Ді Венса вони випустили наперед. І Ді Венс почав голосно репетувати про те, що план Трампа по Україні передбачає здачу територій українських. Ну, це трохи, трохи він, ну, скажімо так, розмито говорить, тому що до кінця не зрозуміло, що ж мається на увазі окуповані території України. Ді Венс говорить про те, що демілітаризо-, ну, Украї-, окуповані території України повинні бути демілітаризовані. Значить, українські війська залишаються на лінії розведення, тоді російські мають бути виведені з окупованої території. Ну, це не найгірше рішення, якщо саме це мається на увазі. Бо тоді в той простір мають зайти українські поліцейські, не, не військові, Нацгвардія, поліція, українська прокуратура, українські суди повинні тоді в цю, ну, колишню окуповану територію заходити, але не війська, не війська. Тобто військ там українських не повинно бути, а якщо це так, то тоді, ну, всі ж кажуть, що куций ховається в деталях. Тобто, судячи з усього, Трамп, в принципі, говорив приємні для українського вуха речі, наприклад, про те, що я дам Україні безмежно зброї і півтрильйона доларів грошей. Ну так, це дає шанс нам на перемогу, але оскільки Трамп непередбачуваний, то страх непередбачуваності для нас стає більшим страхом, ніж якась повільна, повільний поступ в бік відвоювання, ну, територій з допомогою Камали Харріс. Можливо,
Володимир, але от Трамп не визнає результати виборів. Що це означає? До чого це може е, призвести?
ну, по-перше, хочу нагадати, що судові справи, які загрожують великими термінами ув'язнення для Трампа, вони перенесені дещо на завершення президентських виборів. Мені здається, що його, його таким чином підвісили. Якщо ти будеш дригатися, ти сядеш по, наприклад, по викраденню, ну, по заколоту, по штурму е, Сенату, сядеш. По тиску на держсекретаря Джорджії штату з метою фальшування виборів сядеш. За викрадення секретних документів е, і перевезення на приватну територію Мар-а-Лаго сядеш. Тобто, ну я вже не кажу там інші історії. Е, тобто в Трампа накопичується дуже багато е, кримінальних справ, які ставлять його перед вибором. Тихенько піти в тінь і зникнути з політичного обрію взагалі, і, і не плутатись під ногами. Або нарватися на кілька судових рішень, які зроблять його, ну, повністю, скажімо так, похоронною.
Е, а, а, чи, чи означає це, що можливе якесь заворушення, ну, типу того, що було вже при захопленні Капітолію, там більше, менше масштабне, чи,
Мені здається, що американська влада е, знайшла спосіб, як, ну, зробити прививку суспільству від подібного. Е, наскільки я знаю, е, по е, штурму е, Капітолію, по-моєму, вже отримали терміни більше як шістсот е, фігурантів. Це великий термін. І найголовніше, що Трамп не захищав цих людей. Він нічого не робив, щоб надати їм адвокатів. Тобто ці люди, які, ну, пожертвували своєю свободою нібито за ідеали Трампа, сам Трамп їх кинув. Тому зараз Трамп не в стані буде зібрати більше людей на якісь масові заворушення, тому що всі розуміють, що Трамп – це егоцентрик, який людей розглядає як хмиз у вогнищі власної слави, марнославства точніше.
тобто, тобто Трамп бере на понт?
Ну, це та, та, це таке бандитство сімдесятих років. Я думаю, що, що він, ну, він не прогресував, він замаринувався в таких, в системі відносин десь вісімдесятих, ну, дев'яностих років. Світ суттєво змінився, а Трамп залишився в минулому. Тобто, ну, взагалі, ці галузі, як нерухомість, вони ж прибандичені. Це ай ті-індустрії або якісь там високотехнологічні індустрії, там бандити нічого не тямлять. А в нерухомості, в принципі, бандити щось тямлять. Через що, ну, Трамп і е, співіснував із бандитами, дозволяв бандитам відмивати гроші через операції з нерухомістю, заробляв сам на бандитах, особливо заробляв на кремлівських, е, він допомагав їм прокачувати гроші на якісь, е, ну, їхні мережі в Сполучених Штатах, а операції з нерухомістю вони, ну, особливо не контролювалися, тобто через них легко. Операції з нерухомістю – це така дивна галузь, коли можна один об'єкт продати за сто мільйонів або за п'ять мільйонів. І ніхто тобі нічого не скаже. А це найкращий спосіб відмити гроші і, і перекинути гроші на формування якоїсь е, мережі впливу. От історія, із, яка виплила зараз із агентством Тенет, е, яке наймало блогерів, е, щоб вони агітували за Трампа. Виявилося, що то Москва переказала десять мільйонів доларів на агентство Тенет, щоб вона, щоб агентство Тенет понаймало цих блогерів-мільйонників, щоб вони писали нісенітниці про Україну і під, виганяли виборця саме на Трампа, щоб виборець бачив останню надію в Трампі, а не в демократії, в якісних державних інститутах, верховенстві права.
Так, на жаль, це дуже сумна перспектива, яку <clears throat> несе Дональд Трамп. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Ще раз дякую за це відео, за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже так ґрунтовно. Ми пройшлися по основних подіях і в Україні, і за кордоном, які мають, втім, безпосередній стосунок до України. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково дайте про це знати. Поставте вподобаєчку цьому відео, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую вам.
Дякую.